Всім привіт! Міганчик уже готовий. Замінили тут регулятор, також ремонт трьох форсунок був. Одна форсунка в гарному стані, її не робили. Все зібрали, коди прописали. Була ще проблемка в корпусі одної форсунки, тому що він був забитий і на низькому тиску був погано паливо, холостий ход був занижений. Зараз машинка, ось ми заведемо її. Моторчик робить гарненько. Питань немає ніяких. Рівненько робить, красиво працює, не трусить. Його дуже сильно трусило мотор. Він запускався, але дуже вібрація була велика в нього і плавали обороти. Сильно плавали обороти, коли газнеш, пускаєш газ, він як будто хоче заглохнути і з низів подхвачував. Така була в нього проблемка.